Яка різниця між знаком і табличкою? Друзі, хоча ми бачимо, що і на одному, і на іншому у нас показана двостороння стрілочка, але досить часто ви плутаєтеся в їхніх трактуваннях і забуваєте, який же ж із цих варіантів інформує про початок реверсивної смуги руху. Отже, відповідаю. Синенький квадратний знак інформаційно-вказівний, саме він інформує, що попереду нас є дорога з реверсивною смугою руху, яка позначається подвійною переривчастою лінією розмітки і по якій можна рухатися або в попутньому напрямку, або в зворотньому напрямку, в залежності від того, в якому напрямку дозволяє рух реверсивний світлофор. А чорно-біла табличка, вона вказує зону дії знаку. От з якими знаками вона використовується, вона інформує, що даний знак буде діяти і до місця його встановлення, і після його встановлення. Тому, якщо ви хочете якісно вивчати правила дорожнього руху, не забудьте підписатися і натиснути цьому відео вподобайку.